Левову частку надходжень до місцевих бюджетів складають майнові податки на нерухоме майно, землю та транспорт. З початку 2025 року платники Івано-Франківщини сплатили до бюджетів громад майже 934 мільйони гривень.
З них майже 690 гривень – це надходження земельного податку та орендної плати за землю. 242 мільйони гривень – це податок на нерухоме майно і 2 мільйони гривень – це транспортний податок. Хочу нагадати, що у 2025 році громадяни України сплачують податок на нерухомість за 2024 рік, а податок на землю та транспорт за 2025 рік.
Про суму податку громадяни дізнаються з повідомлень рішень, які податкова служба щороку надсилає на податкову адресу. Отримавши таке повідомлення, потрібно сплатити податок протягом 60 календарних днів.
Проте багато громадян скаржаться, що не отримують паперових повідомлень. Це може створювати помилкове враження, що податок не нараховано і сплачувати його не потрібно. Але це не так. Податкові повідомлення рішення сформовані і вже доступні в електронному кабінеті платника та в мобільному застосунку «Моя податкова». Доступ до цих електронних сервісів є в кожного громадянина, який має електронний цифровий підпис. Тому, якщо поштою повідомлення ще не надійшло, кожен може самостійно перевірити нарахування онлайн.
Якщо повідомлення не прийшло або податок не сплачено вчасно, нараховуються штрафи та пеня. Іноді штраф може навіть перевищувати саму суму податку.
Хочу звернути увагу ще на один нюанс. Якщо ви побачили в податковому повідомленні рішенні помилки або неточності, наприклад, вказано об'єкти, які вам не належать, або неправильно визначено площу, ви маєте право звернутися до податкової та провести звірку даних. Тут відразу хочу наголосити, що інформацію про об'єкти нерухомості і земельні ділянки податкова служба отримує з Державного реєстру речових прав. А якщо людина вчасно не оновила у ньому свої дії щодо майна, наприклад, продаж, дарування, спадкування, то її податкова отримає неповну інформацію.
Також важливо повідомляти податкову службу про зміни своїх облікових даних, наприклад, місця проживання або прізвища.
До речі, сплатити податок на нерухомість і землю можна, не виходячи з дому. Відкриваєте «Моя податкова» або електронний кабінет платника, бачите суму, робите кілька кліків і податок сплачено.
Спеціалісти наголошують, у вас є 60 днів, щоб заплатити, а у громади весь рік, щоб використати ці кошти на розвиток. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».